Всім привіт! Замовив я собі вже другу таку лампочку. Вона з датчиком руху. Замовляв першу, встановив, працює, вже рік працює. Мені так сподобалось, дуже гарно. Ось друга. Звичайна лампочка світлодіодна, є датчик руху. Зараз вам покажу, як вона працює. І так, я вкрутив лампочку на вході до хати. Зараз включаємо світло. Вона в нас включиться, потім потухне. Включилася, потухла. Оп, знову включилась. Я став на місці, стою, нічого не роблю. Засікайте, скільки время її очікування, скільки вона буде світити, потім вона потухне. Ось було, вже пройшло двадцять секунд, пройшло, ось вона потухла. Тепер я просто беру і махну рукою. Ось я махнув рукою, вона загорілась. Десь вона включається з метра чотири. Висота мого, моєї стелі три метри. Ось і рахуйте, де, де вам краще її використовувати. Друга моя така сама лампочка висить у дворі на вулиці. Морози, спека. Ось, бачите, знов потухла. Зараз я буду трошки до неї йти. Ось я пішов до неї. Оп, знов загорілась. Тож, кому було цікаво, заходьте в опис під відео. Там я залишив, залишив посилання, на де я придбав цю лампочку. На цьому в мене все. До побачення.